Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія від Йоанна святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, сказав Господь. Амінь, амінь, глаголю вам, хто слухає слова мого і вірує того, хто послав мене, має життя вічне і на суд не прийде, а перейде від смерти до життя. Сказав Господь, немає більшої любові від тої, як життя своє віддати за друзів своїх. Сказав Господь, амінь, амінь, глаголю вам, що гряде час і нині є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав життя мати в собі, і дав йому власть суд чинити, бо він є Син чоловічий. Не дивуйтесь тому, що гряде час, в якому всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що добро творили, у воскресіння життя, а ті, що зло творили, у воскресіння суду. Не можу я від себе творити нічого, я чую й суджу, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, який послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Руслан. Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих, душі рабів своїх, героїв Майдана, що від нас приставилися, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець. Амінь.
У блаженному Успенні вічний спокій подай, Христе Боже наш, героям невинно убієнних за волю України, сотворивши вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Душі їх у блаженстві перебуваємо.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
І пам'ять їх з роду в рід.
Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Оці три трумни – це Роман, Богдан і Микола. Але є ще інші, яких сьогодні організовуємо відвести, щоби їхня рідна земля, за яку вони віддали найцінніше, прийняла і гордилася своїми героями. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Слава Україні!